Ну що, пані та панове, розпочинається сезон голих ніжок, тому сьогодні вперше я буду пробувати автозасмагу. Насправді мені дуже подобається, як виглядає природній загар на моєму тілі, але проблема буквально в тому, що моя шкіра супер чутлива до сонця, і мені дуже важко досягнути цього рівномірного та класного тону шкіри, і я дуже часто згораю. Тому я вирішила замовити ось таку автозасмагу від українського бренду Hillary Cosmetics. Це косметика натурального походження, і що мені дуже-дуже сподобалось, це те, що вони обіцяють ефект природнього загару. Все ж таки я хочу бути більш смуглою, ніж такою перегорівшою, як часто буває, коли люди використовують автозасмагу.
Є декілька правил нанесення автозасмаги, які потрібно фоловити, щоб досягнути рівномірного тону. Перше, за день до нанесення засобу ретельно проскрабуйте вашу шкіру. Також автозасмагу рекомендується наносити на злегка вологу шкіру, підсушену після душу. Потрібно обов'язково вдягнути ось таку рукавичку-аплікатор, вона захищає руки та нігті від забарвлення. Щодо техніки нанесення, засіб втирати круговими рухами в шкіру, тіла, рук та ніг. Також зазначено, що засіб має показати себе через п'ять-шість годин після нанесення.
Так, народ, пройшов вже один день. Вчора я просто не встигла зняти, як подіяла автозасмага на моєму тілі. Якщо чесно, якщо чесно, <laughs> сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Я зараз вам покажу результат.
Так, на одну ногу ось цю я нанесла автозасмагу, на ось цю ні. І, в принципі, результат видно неозброєним оком.
Так, основне тепер, щоб коли я нанесу сюди автозасмагу, <laughs> колір цієї ноги був такий самий, як цієї. Що мені дуже сподобалося в цьому засобі, що він приємно пахне і доволі швидко впитується. Тобто, коли я нанесла автозасмагу, я одразу десь через двадцять хвилин надягла на себе одяг і буквально пішла гуляти. А потім я спала з автозасмагою на тілі. А, дуже класна річ. Тепер я буду її використовувати постійно, тому що я просто не супер люблю лежати на пляжі під сонцем. Це для мене просто якась каторга.